Добрий ранок, добрий ранок. На годиннику 7 година, а ми побіжали в зал. Побіжали в зал, потренувались, далі побіжали на роботу, дощ паде, літо нас вже покинуло. Покинуло. Я вже в курсі, бо ночі було 8 градусів. Так що через тиждень взагалі буде ночі вже плюс 4. Тому одягайтеся, не мерзніть, тому що віруси ходять якісь тепер. Взагалі жесть. І всім гарного дня. Ні, тому що це добре, що вже жара спала, бо вже затошнила ця жара. І ще, до речі, вийшло нове відео «Один день з мого життя», яке ви довго вже чекали, то не забудьте подивитися. Все, я побіжав на тренування.